У Черкасах поліцейські припинили незаконну діяльність реабілітаційного центру, де насильно утримували людей з алкогольною, наркотичною чи ігровою залежністю. Про таке повідомляє Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України. Заклад зі спартанськими умовами проживання розташовувався у приватному секторі. Пацієнтам забороняли залишати територію, самостійно пересуватися, користуватися мобільними телефонами, а зустрічатися з рідними вони могли лише під контролем наглядачів. Крім цього, встановлено, що жодних документів на проведення такої діяльності та спеціалізованого персоналу у закладі не було. За лікування залежності родичі щомісяця сплачували 10-12 тисяч гривень. Під час санкціонованих обшуків виявили і вилучили документи утриманих осіб, комп'ютерну техніку, чорнові записи, бухгалтерську документацію, гроші, прострочені медичні препарати. За результатами отриманих доказів п'ятьом учасникам групи слідчі черкаської поліції оголосили про підозру. Фігурантам загрожує до 5 років позбавлення волі. Триває слідство.